Житло в елітних Конча-Заспі і Пущі-Водиці відкриють для народу. Кабмін скасував низку своїх розпоряджень, які надавали пільги державним чиновникам і визначали, хто саме може жити на державних дачах. Тепер там може оселитися кожен охочий. Скільки коштує таке житло на недоступних раніше для народу територіях, державну пропозицію вивчала Ганна Бока.
Оселитися в апартаментах другого президента чи екс-прем'єр-міністра України, або ж стати сусідом колишнього спікера парламенту. Будь ласка, Кабмін розпорядився відчинити ці майже секретні ворота і дозволити орендувати держдачу будь-кому з українців. Ці ворота раніше відчинялися лише перед президентами та чиновниками найвищого рангу. За них першою на оглядини впускають знімальну групу Т С Н у супроводі держохорони. Держдачі в Кончі-Заспі та Пущі-Водиці завжди охоронялися, наче секретні військові об'єкти. До зміни статусу мешканці елітного поселення ще мають звикнути, тож тест на відкритість із першого ж будинку провалили.
Это анекдот. Одинадцятий будинок.
Так що, не пускаєте нас?
Та не пустимо, ну що, ну, ключ не спрацьовує.
Це один із типів житла, яке здаватиме держава не за високими парканами. Таких дерев'яних будинків у Кончі-Заспі вільних лише два. Двокімнатний будинок зі зручностями. Ці п'ятдесят два квадратних метри коштуватимуть понад п'ять тисяч гривень за місяць, без компослуг. Чиновник каже, дарма, що все стареньке, зате в елітному комплексі.
Так, дивіться, такий інтер'єр, але в хорошому затишному місці.
У вартість входить і охорона, і прибирання, хоча працівниці тут поки теж не звиклі до демократичних змін. Котеджі вищого класу дорожчі. Наприклад, ось ця дача колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова обійдеться близько сімдесят тисяч гривень за місяць. Із травня, відколи чиновник утік з країни, тут зробили ремонт. Тепер запрошують на новосілля. Усередину поки не пускають, але рекламують, навіть грядка є. Азаров, кажуть, тут садив овочі.
Помидоры, огурцы. Вот это, все это рабочее было.
Окрім лісу, озер та чистого повітря, дирекція називає ще одну перевагу цієї дачі – відомі сусіди. Це курить із димаря колишнього спікера Володимира Литвина. Він ніколи не потурбує.
Коли він сюди заїжджає, знає тільки комендатура.
Є й житло умебльоване з історією від Леоніда Кучми. Усе в позолоті, спальня від Шанель.
Він передав нам її на баланс, і ось вона тут знайшла собі місце.
Орендувати держдачу, каже головний завгосп країни, буде просто. За кілька тижнів достатньо однієї заяви і сумлінної оплати.
Формально це буде заявка в будинок відпочинку Конча-Заспа до директора. Ця заявка буде розглядатися, підбиратися будиночок чи кімната в корпусі, чи номер. Після цього це буде Процедура буде передачі в Державне управління справами для погодження і, будь ласка, заселяйся.
Усього запропонують майже шістдесят маєтків. Таким чином держава планує не заробляти, а не витрачати грошей на утримання закритих будинків. Перший президент України Леонід Кравчук показує документ, що від держдачі в Кончі-Заспі давно відмовився, але з досвіду майбутнім мешканцям радить зважати на чималі компослуги і попереджає розкошів, як у Межигір'ї, там немає. Ну, радите, так?
Ну, там гарно. Там можна відпочивати. Ну, сказати, що там щось надзвичайне, це давно минулий час. Це радянська дійсність для багатьох. Але для таких людей, які вже у віці, там було спокійно.
Ганна Бока, Дмитро Орлов, Дмитро Большаков, Юрій Клименко, Т С Н один плюс один.